Вітаємо на каналі Історії Легенд. І сьогодні ми поринемо у світ елегантності, традицій та мистецтва. Історія Villeroy Boch – це не просто історія бренду, це 270 років інновацій, майстерності та німецької точності, яка вплинула на уявлення про кераміку у всьому світі. Як з маленької майстерні в далекому XVIII столітті народився гігант, який сьогодні диктує стандарти. Тож, давайте розбиратись далі. Уявіть собі Францію XVIII століття. Революції ще попереду, а на околицях Лотарингії, в маленькому селі Обервайсбах, працює звичайний майстер Франсуа Бох. Він не має титулів чи великих статків, але має ідею створювати порцеляну, яку могли б собі дозволити прості люди, а не лише аристократи. Франсуа засновує гончарну майстерню у 1748 році. Спочатку тільки посуд для щоденного вжитку, але з ідеальним балансом форми та функцій. У той час, коли фарфор був білим золотом, недосяжним для простолюду, Бох кидає виклик, він хоче змінити це. 1836 рік. Франція та Німеччина розвиваються, але економіка і досі нестабільна. Саме тоді відбувається зустріч, яка змінює усе. Ніколас Вілеруа, підприємець із Люксембургу, та родина Бохів укладають союз. Так народжується компанія, яка отримає ім'я на віки Villeroy Boch. Об'єднання дозволило наростити виробництво, впровадити техніку мідного гравіювання і збільшити географію продажів. Це не просто бізнес-альянс, це початок бренду, що поєднає мистецтво, техніку, спадок та майбутнє. Villeroy Boch стали першими у світі, хто застосував нові технології для масового виробництва порцеляни. У 1836 році компанія відкрила свою фабрику у Ліхтенвіці. Це було справжнє технологічне диво того часу. Ще один цікавий факт: Villeroy Boch першими почали випускати кольорові емалі, що дозволило створювати унікальні малюнки на посуді. У XIX столітті бренд розширив асортимент. Крім посуду, почали виробляти плитку, сантехніку, а згодом і дизайнерські інтер'єрні. Ключ до успіху Villeroy Boch – це не лише якість, а й неповторний дизайн.
Компанія тісно співпрацює з провідними художниками та дизайнерами світу. У 1950-х роках бренд зробив справжній прорив у дизайні посуду, поєднавши традиційні техніки з модерністськими тенденціями. Такі відомі колекції, як «Амазонія» та «Модерн Грейс», стали символом елегантності у сучасних інтер'єрах. І донині Villeroy Boch продовжує задавати тренди у світі кераміки та сантехніки. Villeroy Boch – це не просто бренд, це справжня частина європейської культури та спадщини. Їхній посуд можна побачити у найвідоміших готелях та ресторанах по усьому світу, від Парижа до Нью-Йорка та від Токіо до Риму. Вони також активно підтримують мистецтво, проводять виставки і навіть створили власний музей у Німеччині, де можна побачити найцінніші вироби за 270 років їхньої історії. До речі, саме Villeroy Boch першими почали використовувати екологічно чисті матеріали та технології, роблячи крок у бік сталого виробництва. З невеликої майстерні до глобального гіганта історія Villeroy Boch показує, як пристрасть до якості та мистецтва може пережити століття. Їхні вироби – це не просто посуд, сантехніка чи плитка. Це частинка історії, яку кожен з нас може тримати у своїх руках та використовувати щодня. Дякуємо, що були з нами на каналі Історія Легенд. Підписуйтесь, ставте лайк та діліться у коментарях своїми улюбленими брендами посуду.